Come on, come on. You know I like that. Yeah. You're a girl and I'm a boy. So let's dance, dance, dance. Just dance, dance, dance. You're a girl and I'm a boy. So let's dance, dance, dance.
Другий сезон денс-проекту «Кращий танцор нашого міста» розпочато. У складній конкурентній боротьбі кожен намагався довести, що саме він найкращий.
Come on, come on.
Більше 40 хлопців та дівчат прагнули вразити своєю майстерністю журі, але судді обрали лише 12 фіналістів.
You know I like that. Yeah. You're a girl and I'm a boy.
Хто ці щасливчики, як вони здобули першу перемогу і чи зможуть тепер завоювати вашу прихильність?
So let's dance, dance, dance. Just dance, dance, dance. You're a girl and I'm a boy.
Про все це ви дізнаєтесь вже незабаром.
So let's dance, dance, dance. Just dance, dance, dance.
23 березня стартував перший тур проекту «Кращий танцор нашого міста» другий сезон. Учасники презентували журі і глядачам яскраві сольні номери класичного і народного танцю, а також виступи у сучасних стилях джаз, контемпорарі, хіп-хоп, локінг, попінг, хаус, крамп та електро. Кожен з учасників сподівався стати одним із 12 фіналістів і, звичайно, здобути перемогу на шоу. Щоб відтворити успіх Мелані Мур, переможниці восьмого сезону So You Think You Can Dance, або заслужити визнання свого танцювального таланту, як Василь Козир, який переміг у четвертому сезоні «Танцюють всі». Усі конкурсанти старанно готувалися до вирішального дня. Своїми виступами вони повинні були зацікавити поважне журі. Про насичений подіями перший конкурсний день розповіли і продюсери проекту.
Замечательное занятие для людей, ребят, которые увлекаются хореографией. Очень важно, чтобы был стимул для развития, самосовершенствования. Почему бы не применить формат данного конкурса именно на отдельный город?
Конкурсанты, которых я вижу уже второй раз, они здорово отличаются от первого, соответственно. Я считаю, что именно сам факт проведения конкурса и способствовал поднятию этого уровня.
До речі, в рамках проєкту «Кращий танцор нашого міста» запрошені судді також провели декілька майстер-класів, але їх головним завданням було прийняти доленосне для танцівників рішення – визначити найкращих з них. Конкурсанти зосереджено відпрацьовували рухи, намагалися приборкати хвилювання, але й не приховували бурю позитивних емоцій з приводу участі у телевізійному проєкті.
Очень обожаю танцевать. Это свободная минутка.
Танцы, танцы. Каждым движением дышу, живу.
Этот конкурс, он очень полезен тем, что любой исполнитель, выходящий на эту сцену, после своего сольника у него повышается уровень на единичку. Происходит такой level up.
Об этом конкурсе я узнал недавно, и получается, я думал, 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 и вот в последние, там, я не знаю, полчаса сорвался и приехал сюда.
Я считаю, что, ну, танец — это яркий вообще образ жизни. Ну, мне он очень нравится, я хочу, чтобы и все так думали.
Мне понравился прошлый сезон, ну, я захотела еще принять участие. Для меня танцы – это все.
Интересно, как бы заинтересовало, попробовать решила свой талант показать людям.
Решил попробовать, просто узнал вчера, позвонил, зарегистрировался.
Учасники вражали несподіваними трюками, емоційно передавали настрої танців та навіть зачаровували акторською майстерністю. І з кожним виступом хвилювання конкурсантів зростало. Вони добре розуміли, що змагаються сьогодні із сильними суперниками.
I'm a nice dude with some nice dreams. See these ice cubes, see these ice creams. Eligible bachelor, $1 million boat. That's whiter than what's spilling down your throat. The phantom, exterior like fish eggs, the interior like suicide wrist red. I can exercise you, this could be your phys ed. Cheat on your man, that's how you get a his ed.
Jamais morose, aimant la prose, célibataire et seul et sans attache, seul encore à la page, pas piqué des nuages.
We have a drink, then go outside, talk for a while, and then we kiss.
Dans ma rue, tous les soirs, je me promène. On m'entend sangloter et dans la nuit.
Another hero, another mindless crime behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? I won't let you close enough to hurt me. No, I won't let you to just desert me. I can't give you what you think you gave me. It's time to say goodbye. Soldier boy, tell 'em. Baby, you know that I miss you. I wanna get with you tonight, but I cannot, baby girl, I'm back in you.
One shot, two shot, three shot, four. One shot, two shot, three shot, four. One shot, two shot, three shot, four.
I just popped a bottle, about to pop a couple more. I popped a couple bottles, about to pop a couple more. Cop a couple more, cop a couple more.
It's unfortunate that when we feel a storm, we can roll ourselves over 'cause we're
After the ultimate world blast that ended all things, this was how we rebuilt shit from the underground up. Bounce, nigga, bounce, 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 nigga, bounce, bounce. When I come through, hit y'all with the 1-2. Break y'all niggas out, y'all niggas won't even know what to do.
You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today.
Pick up these broken pieces till I'm bleeding. That'll make it right. 'Cause there'll be no sunlight if I lose you, baby. There'll be no clear skies.
Just dance, dance, dance.